Відбулася VIII Київська нафтогазова конференція Ньюфолк НКЦ. 15-16 жовтня Міжнародний виставковий центр став епіцентром головної нафтогазової події року – VIII Київської нафтогазової конференції Ньюфолк НКЦ в рамках Нафтогазекспо 2024. Понад 250 учасників, серед яких представники влади, ключових державних і приватних компаній та 30 спікерів з крутими інсайдами, що захоплюють. Це було грандіозно. Дякуємо нашим спонсорам, партнерам, спікерам та учасникам. Ви зробили цю подію особливою. Ваша енергія, обговорення ідеї та прагнення до змін – це саме те, що потрібно для трансформації нафтогазового сектора. Разом ми створили платформу для справжнього діалогу та нових рішень. Ви – рушійна сила в майбутніх перемог. VIII Київська нафтогазова конференція Ньюфолк НКЦ стала важливим етапом на шляху до енергетичної незалежності та інновацій в Україні. Ми вже плануємо наступні кроки і нові зустрічі. Фотозвіт та презентація завантажте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.